Доброго ранку.
It's a distinct pleasure to be here this morning to welcome all of you to participate in today's discussion on financial consumer protection in Ukraine and the international experience in protecting consumers' rights of users of financial services.
Для мене особливе задоволення знаходитись сьогодні зараз тут та вітати учасників сьогоднішньої дискусії з питань захисту прав споживачів фінансових послуг та міжнародного досвіду у цій сфері.
I'd like to thank the Pan-Ukrainian Federation of Consumers, the Kyiv National Trade and Economic University,
Я би хотів подякувати Всеукраїнській федерації споживачів, Київському національному торговельно-економічному університету,
the International Renaissance Foundation, and our distinguished monitor, uh, moderator, Alexei Kutsenko, for the opportunity to provide some brief comments this morning.
Міжнародному фонду відродження та нашому поважному ведучому Олексію Куценко за надану мені можливість звернутися з короткою вступною промовою.
U S A I D and the FINREP two product, uh, project are pleased to have the participation of such distinguished experts here today, and we all greatly look forward to hearing their thoughts.
ю ес ей ай ді та проєкт FINREP два дуже задоволені участю у сьогоднішньому круглому столі таких видатних провідних експертів, і ми з нетерпінням чекаємо на можливість почути їхні думки з обговорюваних питань.
Today's financial markets are extremely sophisticated, yet surveys show that most individuals have low levels of financial literacy.
Сьогоднішні фінансові ринки є надзвичайно складними, а проведені дослідження свідчать про те, що більшість осіб має низький рівень фінансової грамотності.
They feel lost amongst a wide assortment of financial products, and they are unsatisfied with their financial situation.
Вони відчувають себе розгубленими серед широкого розмаїття фінансових продуктів та незадоволені своїм фінансовим становищем.
These facts highlight the importance of financial education of consumers and the protection of their legal rights,
Тому фінансова просвіта споживачів та захист їхніх прав є фундаментальною основою стабільного функціонування фінансових ринків та економіки в цілому.
as these are fundamental underpinnings of the smooth functioning of financial markets and of the economy as a whole.
Як я вже сказала, є фундаментальною основою стабільного функціонування фінансових ринків та економіки в цілому.
Worldwide, international organizations and governments are taking steps to better protect the rights of citizens as consumers of financial services.
По всьому світу міжнародні організації та уряди різних країн вживають заходів, щоб забезпечити кращий захист своїх громадян як споживачів фінансових послуг.
In the United States, my home country, a Consumer Financial Protection Bureau began operation in two thousand eleven.
У Сполучених Штатах Америки, у моїй рідній країні, у дві тисячі одинадцятому році почало функціонувати Бюро захисту прав споживачів у фінансовій сфері.
The Bureau's mandate is to provide a more level playing field between creditors and consumers, and ultimately to strengthen the, base, the basis of the financial system.
І до обов'язків цього бюро входить забезпечення е, більшого балансу інтересів, тобто рівних е, умов для кредиторів та споживачів, і таким чином зміцнення основи фінансової системи.
Presently, the United States is working with Ukraine to increase financial literacy and consumer protection in a manner that enables ordinary citizens to secure and improve their economic well-being.
Наразі Сполучені Штати працюють разом з Україною над підвищенням рівня фінансової грамотності населення та покращенням захисту прав споживачів таким чином, щоб е, забезпечити можливість звичайним е, громадянам почуватися захищеними та покращувати свій економічний добробут.
We are proud to continue our partnership with the National Bank of Ukraine and its banking university to further develop the skill sets the population needs in order to function in today's modern financial system.
Е, Ми пишаємось е, нашою е, співпрацею з Національним банком України та його університетом е, банківської справи, щоб е, і надалі розвивати навички, потрібні населенню України для функціонування у сучасній е, економіці, у сучасній фінансовій системі.
And we are also pursuing a policy dialogue alongside our colleagues at the World Bank on consumer protection.
І також разом з нашими колегами зі Світового банку ми продовжуємо ведення діалогу з питань розробки політики у сфері захисту прав споживачів е, фінансових послуг.
We look forward to future partnership with the Ukrainian government, the private financial sector, and N G O consumer groups in a strong effort to enhance financial education and consumer protection in Ukraine.
І ми сподіваємось на продовження у майбутньому е, партнерських взаємовідносин з урядовими органами України, з приватними установами фінансового сектору та громадськими об'єднаннями споживачів е, у м, потужній діяльності з покращення фінансової просвіти та захисту прав споживачів в Україні.
We all share a common goal, and that is restoring and inspiring confidence in Ukraine's financial sector.
Перед нами усіма стоїть спільна мета, а саме відновлення та зміцнення довіри до фінансового сектору України.
Once again, I thank each of you for coming to today's roundtable.
І ще раз хочу подякувати усім, що завітали на наш сьогоднішній е, круглий стіл.
And I have no doubt that we'll all find today's conversations uh, and debates both interesting and informative.
Е, І я переконаний, що сьогоднішня е, дискусія виявиться для, для усіх нас як цікавою, так і корисною.
Thank you.
Дякую.
Thank you, James. Дякую вам за таке змістовне вітальне слово.